Натомість місцеву владу можуть позбавити частини повноважень. Так, за словами Олени Шуляк, самоврядування має монопольне становище і землю виділяє, і містобудівні затверджує, і будівництво контролює, і в експлуатацію вводить. Деякі чиновники цим зловживають щороку в загальному на понад 10 мільярдів гривень. Несолодке життя обіцяють і недобросовісним забудовникам. За незаконну забудову посилять кримінальну і адміністративну відповідальність. Як усі ці новації вплинуть на ринок, розпитаємо у Максима Дружиніна, начальника управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради. Вітаємо вас, Максиме, у студії. Так, тепер ми вас чуємо. Тож розкажіть нам, ми вас теж вітаємо, як ви оцінюєте запропоновану реформу містобудування і які прогалини там все ж таки залишаються?
Вітаю. Вітаю. На сьогоднішній день є великою проблематикою безпосередньо, що немає впливу, як вже зазначала Олена Шуляк, на самовільну забудову, самочинне будівництво. На сьогоднішній день, навпаки, міська рада і міська влада виявляє самочинне будівництво, констатуємо факти, складаємо акти перевірки і надсилаємо листи на ДІАМ до Києва для того, щоб відреагували на безпосередньо забудову. Але на сьогоднішній день нам дають таку відповідь, що є мораторій і немає жодної перевірки і не уможливої перевірку на сьогоднішній день самовільної самочинної забудови. Тобто це є певна прогалина і бездіяльність влади на верхньому рівні.
Розкажіть, а хто також зараз вважається недобросовісним забудовником, скільки взагалі таких є у Хмельницькому, і яке покарання і відповідальність наразі для них існує, і як воно може змінитися, якщо парламентарі посилять відповідальність?
Найбільша кількість недобросовісних забудовників, ми не говоримо про великі будівництва, це багатоповерхові. Слава Богу, в місті Хмельницькому таких немає, що будують без документів, без дозволів, але безпосередньо маленькі забудови, маленькі добудови, безпосередньо самі з перших поверхів роблять комерцію. В центральній частині міста є трьохповерхова забудова комерційна, є так само забудови і добудови до житлових приватних будинків. Це теж є все самовільним самочинним будівництвом. Так само виходи, балкони такого формату, такого роду. Звісно, немає в місті великих проблем в плані незаконного будівництва багатоповерхівок, як зазначала в Львові, в Одесі, в Києві. Слава Богу, з цим більш все ж таки законно і порядно, але є мілкі, хаотичні, ось такі самочинні Така самочинна забудова, на яку ніяк не реагує ДІАМ, тобто Київ, і не здійснює перевірок, тому що не надають повноважень, до речі, на місцевому рівні і місцевому ДБК, яке в нас є створено, немає повноважень щодо перевірок і видачі повідомлення, також введення в експлуатацію, як зазначила Олена, на Хмельниччині немає, а вони ніяк не реагують.
Тож розкажіть також про покарання, звичайно, воно буде посилюватися, як і яким чином?
Звісно, покарання буде посилюватися. Покарання в тому вигляді, що якщо це буде можливо, взагалі буде знесення і приведення до відповідності до того стану, як і було першочергово. А також, якщо це великі забудови, як вже зазначали, це буде і кримінальна відповідальність.
Зрозуміло. У зв'язку із сусідством з дикунами нам доведеться зводити нову будову за новими стандартами, про які ми сьогодні говорили, енергоефективність через атаки на критичну інфраструктуру та безпека, підземні паркінги. Як це вплине на вартість і темпи будівництва?
Підземні паркінги давно потрібно було впроваджувати і, на жаль, в зв'язку з сьогоднішньою ситуацією, тобто війною в країні, всі зрозуміли, що паркінги треба робити, це буде слугувати певним і укриттям, тобто додаткову вентиляцію, додаткове освітлення, додаткові комунікації додаємо до паркінгу, і ми можемо його використовувати як укриття, а в мирний час, звісно, це є звичайною парковкою, паркомісцями, що є теж проблематикою для містян і для жителів міста щодо парковки. Це дуже важливо. Як це вплине на вартість? Я думаю, що не дуже значно це вплине на вартість. Думаю, близько 10% буде підвищення вартості з паркінгом. І це дуже важливо, щоб вони, забудовники, будівельники, виконували ці умови і вимоги щодо укриттів і щодо паркінгів. Це дуже важливо.
Скажіть, а щодо темпів будівництва, це буде все ж таки затягнутий процес, чи, в принципі, однаково буде відбуватися будівництво цими новими умовами?
Він буде, я розумію, він буде відбуватися майже однаково, це буквально 2 місяці різниця, тобто не вийде тепер робити тільки палі без земельних робіт, тобто все одно треба буде вирити котлован і так само використовувати або палі, або стрічковий фундамент. І бажано це все ж таки, щоб це був моноліт, хоча б монолітний поверх був безпосередньо укриття або паркінг.
Дякуємо вам, Максиме, що доєдналися до нашого ефіру. Ми переходимо до наступних новин.